Багато експонатів випікались як професіоналами, так і любителями. Тут представлені пам'ятки з різних куточків України. До Одеси, наприклад, з Чернівців привезли цілий пряниковий пам'ятник ЮНЕСКО – будівлю Чернівецького національного університету.
Необычность этой выставки в том, что домики пекут одесситы, пекут другие украинцы и приносят нам. То есть мы просто собираем разнообразные интересные домики в этом году со всей Украины.
Одесити також представляли пам'ятники рідного міста. Вони створили пряникові копії одеської архітектури, філармонію, будинок Бабеля, пам'ятник Дюку де Рішельє. Серед них було і справжнє серце Одеси, найбільший експонат виставки. Воно важить більше п'ятдесяти кілограмів.
Випікали ми десь на протязі тижня, і першого-другого січня з десятої ранку до дванадцятої ночі його розписували, збирали. Ми звертались до архітектора, який нам розробив макет і всі елементи, щоб це було все в розмір, все було гарно. Ми роздивлялися криші, черепицю, тому що кожен корпус він має різний малюнок. І намагалися відтворити саме так, як воно є насправді.
Серед їстівних шедеврів стоїть і святкова пряникова ялиночка, яку випікали та вимальовували два дні.
На этой работе мы хотели объединить э, и Новый год, волшебство, любимый город Одесса. Ну, вот это все как бы из, отобразить на этом сердце любовь к Одессе. Тут изображены э, улицы, знаменитый дюк, э, лестницы. В Одессе очень много лестниц разных, там Потемкинская, даже переулочные какие-то, красивые фонари сказочные, которые э, ну, как бы излучают свет, покрывают каждую улицу, каждое дерево светом.
Фонари.
Вот. Знаменитый якорь, э, Хаджибей, море, маяк э, хотели изобразить.
Море. Куда без моря?
Крім того, на виставці можна побачити багато фантазійних будиночків. Їх творці черпали натхнення з дитячих казок і мультфільмів.
Дом, когда мама печет пряники, и именно Зюзи отвечает за разные пряности, чтобы пряник был вкусный.
Організатор виставки поділилася з нами секретом. Творити пекарям допомагають казкові істоти.
Нижние слои переложены там, чтобы она была более объемная, покрыта глазурью.
Глазурью.
И сделаны такие одесские мотивы, как человечки пряничные в тельняшках, морячки, да, такие вот, якоря.
Морячки.
Все знают зюзи, волшебные существа, которые помогают их выпекать. Зюзи живут в городе. Зюзи приходят в каждый дом, когда мама печет пряники. И именно зюзи отвечают за разные пряности, чтобы пряник был вкусный.
Окрім того, кожен відвідувач міг прямо в залі створити свій маленький пряниковий шедевр. Виставку можна відвідати в арт-центрі Коробчинського до десятого січня. В останній день тут проведуть благодійний аукціон. Всі виручені за будиночки кошти підуть на лікування маленького одесита Міші Павлегі з діагнозом нейробластома. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.